Часто слова прирівнюються до насіння, яке ми сіємо в своє серце. Оце наш розум, серце. Ми сіємо насіння, слово, інформацію, і потім виростає дерево. Дерево, бачите, якщо погана інформація, це таке буде чорне дерево з чорними гілками, з чорними думками і ворони. Ворони – це думки, які будуть літати і говорити: все погано, все зле, ти ніхто, ти ніщо, нічого тобі не вдасться. Це погане дерево. Чому погане дерево? Чому воно таке чорне? Чому чорні ворони, погані думки? Тому що було посіяне погане насіння. А Ісус каже, треба сіяти хороше насіння. Треба сіяти добрі думки, Божі обітниці, Боже Слово. І тоді хмари в розумі розсіються, і появиться світло, появиться надія. Тому Господь каже: сійте Слово, сійте Боже Слово, сійте Євангелію. І тоді ось ці чорні думки, чорні ворони будуть розсіюватися, а розум буде наповнятися зеленими, квітучими думками.